Вділася в що-небудь і в ліс, і в ліс. Там яма така є, то ми вон з сусідкою ля- в ля- в ямі лягли. Ми сиділи в ямі, а воно літало. Геть бачили все, бачили. Що казати? Війна є війна.
В ніч на двадцять четверте квітня ворог здійснив комбіновану атаку по Україні. Внаслідок ворожого обстрілу в одному з селищ Житомирського району пошкоджені приватні гаражі. Вибуховою хвилею вибито вікна в багатоквартирних будинках. На місці працюють відповідні служби.
Я побачила вже спишку таку, наче це фейерверки, високий стовп вогню. А потім все почало горіти. І ми почали, ну і вікна, вікна, двері, все повилітало, стрес. Вона мене розбудила, я встигла вискочити в коридор. І так ми врятувалися. Ми швидко зібрали свої тривожні сумочки на машину і виїхали звідси. Виїхали, ми були в передмісті. І тільки чули взриви, ще повторні потім були взриви.
Проснулася, як бабехнуло. Я проснулася, схватилася і дивлюсь, кровать моя і вікно так радом вже лежить коло мене. Да, вискочила в комнату і зразу почало все горіти. О, то вискочила там, що вділася і бігом на, на двір. І там, я ж кажу, цілу ніч просиділи, потрусилися.
На клійонку зараз будемо оббивати вікна. Е, перший поверх. Це ж не то, що там трошки вище, і то це біда, це горе. Це дуже важко. Таке пережити, це дуже важко.
Під час цинічної нічної атаки Російської Федерації суттєвих руйнувань отримало одне з селищ Новогуйвинської громади. На теперішню хвилину пошкоджено одинадцять багатоквартирних будинків, вщент згоріло дванадцять гаражів і більше двадцяти господарських капітальних споруд. На теперішню хвилину працює комісія Новогуйвинської селищної ради по обстеженню об'єктів, які зазнали руйнації під час збройної агресії Російської Федерації, для оформлення актів і в подальшому подання їх через єВідновлення для того, щоб люди могли отримати фінансові компенсації. Також людям зараз ми надаємо плівку, щоб вони могли тимчасово заклеїти вікна, вхідні групи, лоджії. Комунальні установи працюють відповідно до розподілу обов'язків. Так само допомагають людям похилого віку, які самі не можуть заклеїти вікна. Будуть отримувати кошти двома шляхами. Державою передбачена компенсація через застосунок єВідновлення. Суми будуть їм нараховані відповідно до завданим їм збиткам. І до цього долучиться селищна рада з місцевого бюджету, також виділить певну суму на підтримку для наших жителів. На щастя, загиблих і поранених немає. Зазнав поранень працівник Де Ес Ен Ес. Даного терористичного акту постраждав наш дитячий садочок. В тому числі комісія буде направлена на цей об'єкт і буде проведено обстеження.
Зі слів старости та голови О Т Г, близько двохсот квартир було пошкоджено. І зараз ми будемо видавати плівку, О С Б плити та брезент постраждалому населенню. Також у нас в складі мобільної бригади є соціальні працівники та психологи, і всі наші активності є безоплатними. Можна звертатися.